Просто для початку, от дуже цікаво, я з Михайлом спілкувався десь в, наприкінці січня, десь в лютому місяці, ще до війни.
Да.
Я телефонував, і насправді мені дуже було приємно, я перше відео ваше побачив в березні, можливо, десь трохи пізніше, на Фейсбуці. Я дуже радів, і, і мені було так приємно, що і українці також тут створюють дуже класний, якісний продукт. І Bandera Power, і потім другу модель. Це, це просто класно і суперово. Але, звичайно, ми говоримо про те, що є український виробник, є закордонний. Звичайно, продукція ECOFLOW – це продукт виробництва Китаю, і на сьогоднішній день у світі це є номер один. Ну, ви знаєте, що є Bluetti там і Jackery, вони між собою там перше, друге, третє місце по світу вирізняють. Але якщо ми говоримо про потужність, наскільки я пам'ятаю, здається, у вас три і шість теж, да, максимальний? Уже є більше навіть, да? Ну, от у нас зараз чотири з половиною кіловати – це максимальна потужність. І ще раз кажу, ми можемо збільшувати ємність, але поки що ми не можемо збільшувати потужність цього продукту. Можемо просто ставити, наприклад, кілька продуктів і підключати різні, зажив-, заживити різні прилади, але ставити їх поряд. Якщо ви пам'ятаєте, перед тим, як починався форум, я запитував, да, скажіть, а яка у вас от потужність споживання?
Да.
І в нас тоді йшла мова про вісімнадцять або тридцять кіловат. І я думаю, блін, ну три... стільки кіловат, ну ми стільки не потягнемо. Але ми приїхали, випробували, і на сьогоднішній день ми знаємо, що ось все це, звук, колонки, відео, споживає один і сім кіловата в годину. Тобто, якщо зникле світло, ми шість годин зможемо працювати спокійно.
Вот видите, как, как меня обманули электрики, понимаете?
один і сім кіловат. Да, якщо ви, до речі, заплатили за вісімнадцять, то таке.
Да, как меня обманули электрики? А мне рассказали тридцать киловатт и, и не меньше. <laughs> Да.
Насправді один і сім кіловат в годину.
Да. Ну, то есть это мероприятие вы без проблем бы у нас не возникло никаких, да?
Да? Абсолютно.
А если б я задумал мероприятие побольше, тогда это мне вот промавтоматику.
А, ні, ми б тоді просто взяли і промавтоматику, і наше обладнання, і поєднали різні прилади, і можна було б забезпечити.
Да?
Тому це, це було б абсолютно нормально.
Прекрасно. А есть более мощные какие-то аналоговые продукты этого производителя, которые могут быть востребованы не только вот, э, просто и населением, а вот уже реальным сектором бизнеса?
А, ну, сектор бізнесу, насправді, будь-який бізнес, от знову ж таки, фермерський навіть, да, аграрний бізнес, він потребує різних і мобільних, і стаціонарних рішень. Чим рішення і промавтоматики, і наше рішення, воно цікаве і для бізнесу в тому числі. Наприклад, бізнес аграрний може використовувати пересувні мобільні пристрої, коли відбувається вантажність, завантаження зерна в полі.
Не треба з собою тягнути генератор, ти просто з собою взяв маленький пристрій, поставив, все підключив і одразу все в тебе працює. І Wi-Fi, і інтернет, і ноутбук, і ваги, все це. Якщо це елеватор, наприклад, в тебе є, я вже казав, бухгалтерія, менеджери, ті ж самі відгрузки.
Ну, то есть процесс сушки мы не запустим, а, а бухгалтера осчастливим с годовым отчетом.
Я би сказав так, ми зробимо щасливим власника саме рішеннями, які можуть бути.
Э, э, да.
Але елеватор запустити, ну, сімдесят п'ять-вісімдесят кіловат, розумієте, де є альтернатива і де є стаціонарні рішення. Це трошечки різне. Хоча, можливо, якщо ви запропонуєте, можливо, є рішення якісь, які можуть давати сімдесят п'ять-вісімдесят кіловат. Мені теж буде цікаво послухати.
Михаил.
Так, я е, хочу все-таки встати. Справа в тому, що велика частина у нас за столиками, е, а спиною не хочеться бути до, е, до аудиторії, тому я звідси буду. Ну, по-перше, дякую, колега правильно сказав, що зараз настільки величезний попит на будь-які засоби, які в собі мають енергію, акумулюють енергію, що навіть там слово конкуренти не піднімається там язик, і ми часто навіть інколи рекомендуємо, коли у нас якийсь момент випадають позиції, або щось ми не можемо задовольнити, ми рекомендуємо, ось, будь ласка, звертайтесь. І це нормально. В цей час це, це окей, я вважаю, що так і має бути. А, я хочу дещо внести таку певну структуру в нашу розмову, що стосується енергоефективності. Трохи структурувати. Ну, по-перше, в першій частині презентації, коли ми починали тільки форум, я багато що говорив, говорив з того, що наскільки все погано. Дійсно, ситуація важка. Ситуація важка, проте віримо в Зе Се У, віримо в перемогу і будемо надіятися, що, що це скоро-скоро воно настане. А, знаєте, зараз дуже багато запитують про різні е, якісь засоби, чим, як, як себе убезпечити. Причому мова йде про квартири, якісь невеличкі рішення, е, малопотужні, в тому числі і підприємства, малі, середні, навіть великі. Вони, звичайно, про це думають. І я хочу дещо розмежувати. По-перше, більшість от до мене підходить там, яку станцію ви порадите, а можливо УП взяти, а у вас є генератор. Кажу, стоп, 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 давайте розберемося, для чого вам. А, так от, власне, на кожному підприємстві фактично треба задати два види питань. Перше – це вирішити якісь тактичні рішення, зробити тактичні рішення і стратегічні. До тактичних питань відноситься а, питання енерго, знаєте, якось мати убезпечення від відключення електроенергії протягом однієї години, Трьох днів і місяць. Тобто, фактично, тут є керівники підприємств, є енергетики, ті, які приймають рішення, які впливають на рішення. От задайте у своїх командах питання, що буде на нашому заводі, на нашому елеваторі, якщо годину не буде світла? Які наші дії? Що буде, якщо не буде три дня світла? Що буде, якщо не буде місяць електроенергії? Це можливо. На жаль, це можливо. І треба вже думати, як в цих ситуаціях поступати. В кожному випадку рішення різні. Звичайно, там, якщо немає світла годину, ну, можливо, генератори, та оптимальне рішення, можливо, навіть на все підприємство. Якщо, знову ж таки, це рішення економічно доцільне по відношенню до втрат, які можуть бути завдані, якщо не буде електроенергії протягом години. Протягом трьох годин, протягом місяця аналогічно. Аналогічно думати, що треба зробити, щоб, а, щоб ми, там, якщо на місяць буде відключення, щоб наше підприємство, не знаю, працювало, чи визначитись, ми працюємо тільки частково, загружаємо якісь одні ємності. А, власне, це треба думати зараз, тому що ви правильно сказали, у нас, знаєте, а, ну і це, мабуть, в нашому менталітеті, а, зима прийшла неочікувано, <laughs> чи Новий рік прийшов неочікувано. Та? От поки мороз не прийде, ніхто не думає про обігрів. Ну, там, я утрирую, звичайно. Щось схоже з електроенергією. Думати потрібно вже. Ну, як мінімум, це буде дешевше зараз про це подумати. Ви самі бачите, що зараз робиться на ринку е, там, електростанцій, дизелів і так далі. Вони, якщо є, вони як, е, як, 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 як сірники, вони їх розбирають. І втридорого. А друге, другий такий пул питань – це стратегічні рішення. А стратегічні рішення – це вже мова йде про ефективність, ефективність підприємства. Наведу ще декілька цифр. У нас зараз вартість електроенергії в Україні скільки? чотири гривні. чотири гривні приблизно там в середньому, да, електроенергія. двадцять восьмого серпня в Німеччині закінчились торги з ціною тисяча п'ятдесят євро за мегаватт. Тобто одне євро за кіловат – це сорок гривень. Неважко, знаєте, спрогнозувати, що, маючи тим паче досвід, досвід підняття цін, цін на паливо, де недавно у нас там ми зрівнялись майже з європейською ціною, я думаю, що неважко спрогнозувати, що схоже буде і на електроенергію. Питання часу. І треба вже до цього бути готовим.
І на що це вплине? Ну, це вплине на конкурентну спроможність безпосередньо. Безпосередньо на конкурентну спроможність. Тому що якщо наша собівартість виросте, ми зараз, ну, там, відверто почуваємося непогано, а, аграрні підприємства, елеваторний бізнес і так далі. Ми конкурентно спроможні. А уявіть собі, що енергоносії підскочать. І це буде. І це буде питання тільки часу, до цього варто готуватись. А яке тут рішення? Одне з рішень – це електростанції, сонячні електростанції. Компанія «ПРОМАВТОМАТИКА ВІННИЦЯ», ми будуємо сонячні електростанції, ми будуємо їх багато. І якщо раніше електростанція – це було питання інколи навіть престижу. Будували електростанції, ну тому що це, це тренд. Це тренд. А, або заробити, або будували, щоб заробити. Ситуація помінялась. Зараз уже мова йде про те, щоб а, ще раз, залишитись конкурентним, коли підніметься е, вартість на, на електроенергію. І в тому числі, щоб мати якийсь запас, гарантований запас електроенергії. Для цього ми будуємо гібридні сонячні електростанції. Зазвичай, от підприємства середнього формату, і не тільки елеватор, в нас зараз найбільше замовляють станцій на сто-сто п'ятдесят кіловат. сто-сто п'ятдесят кіловат мережева станція для забезпечення власних потреб. Це найдешевша станція. Це без акумулювання. Тобто підприємство користується електроенергією тоді, коли світить сонце. Там стоять розумні контролери, які автоматично там підмішують енергію, якщо не вистачає енергії, бере з мережі і так далі. Тобто ви туди не влазите. І якщо ви навіть там можете собі дозволити, ваш технологічний процес е, може собі дозволити якимось чином оптимізувати, м- оптимізувати час, коли ви запускаєте якісь енергоємкі процеси, ну, наприклад, запускати їх в обід, то, то можна суттєво економити. Фактично можна користуватись сонцем і безкоштовно користуватись, по великому рахунку. А, тобто окупність такої станції мережевої на власні потреби три-три з половиною роки. Це при теперішній ціні. При теперішній ціні, при ціні чотири гривні на кіловат.
Михаил, я правильно понимаю, что солнечная станция, если раньше это было э, просто э, дорого, то сейчас это не только энергобезопасность, но это еще и эффективно?
Фактично, якщо, е, якщо е, ну, дорого, да?
Или, или я ошибаюсь?
Дорого це все відносно, знову ж таки, е, зараз це три роки термін окупності при ціні чотири гривні на кіловат в мережі. Коли буде ціна близько сорока, цей термін окупності це буде там місяці. Ну, звичайно, тоді і ціни, скоріше за все, на електростанції будуть другі.
А, а как это сочетается? Ну, извините, буду немножко включать. Да, вот EcoFlow. Я понимаю, что там немножко другие объемы, А, ну, я понимаю, это, это безопасность. Если вырубила везде там свет, то вот, вот здесь есть, да? Но если подсоединить тоже какие-то, я так понял, солнечные панели, то э, можно сделать энергопотребление в домашнего господарства фактически, ну, э,
Ви фактично робите маленьку домашню міні-електростанцію.
да.
Міні-електростанція там.
Насколько там экономика? Вот, вот было озвучено вот стоимость вот сейчас.
Ну,
Ну, я условно, быть может, говорю, да?
я на сто відсотків погоджуюсь з тим, що на сьогоднішній день, якщо ми, можна, я теж тоді встану, так буде зручніше, і, і спілкуватися, да, і говорити.
Там, если бы вы сидели, было бы нормально.
А, ні, це нормально, тому що на сьогодні гривна шістдесят три – це вартість в більшості будинків, да? В сільській місцевості подекуди гривня. Ну, ви знаєте, якщо рахувати економіку виключно на сьогодні і говорити, а давайте е, порівняємо, я плачу за електроенергію гривня шістдесят три, а коли в мене окупиться оцей ваш прилад? Це неможливо. Ви ж не говорите, коли окупиться моя машина, коли ви в неї сідаєте, придбавши її. Це ваша, ну, е, економія часу, це те, що дає вам можливість рухатись, я про автомобіль.
Да, да.
А це ваша можливість залишатися з енергією постійно, завжди. Це е, покращує все, що може бути.
Подсоединить солнечные панели к этому.
Так само і сонячні панель до нього.
И фактически все автономно и бесконечно.
Ви це поставили?
Просто...
Дуже, дуже класно було, коли ви сказали, а якщо тиждень не буде світла в наших оселях чи на наших підприємствах, але в нас є сонце, воно постійно виробляє енергію, в залежності від погоди більше або менше. Але взявши з собою сонячну панель невелику і невеликий пристрій, або цей, або Бандера Power, у вас є завжди енергія на зв'язок, на роботу, і навіть якщо у вас стоїть вдома газовий котел, на
То есть,
Е, я
опалення.
то есть вы не...
скажу, дивіться, теж, ну, абсолютно згоден, е, помінялись цінності, змінились цінності. Раніше цінністю було, е, було ще раз, це було модно, було трендово мати сонячну електростанцію. Е, мож-, багато хто хотів заробити, зекономити. Зараз цінність – це фактично бути з енергією, можливо, невеликого, невеликої ємності, невеликим запасом. Проте ми зараз почали випуск балконних сонячних електростанцій, тобто рішення для квартир. Для будинків рішення є. Теж будуємо, будуємо багато, в основному там десять-двадцять кіловат, це гібридні сонячні електростанції, де якийсь запас енергії, яка поповнюється кожен день. А там простіше, тому що там велика площа, там є куди встановити сонячні панелі. Зараз у нас є рішення балконні сонячні електростанції, де панелі ставляться на балкон або на дах багатоповерхівки. Аналогічно, а це для потужність один і один кіловата, базова, там її можна збільшувати по один і один кіловата.
А, і, власне, от якраз е, тут не варто зараз навіть рахувати термін окупності. Ми так, знаєте, як кажемо? Ми кажемо, що дивіться, ви будете економити. Ви будете економити, тому що ви кожен день фактично розряджаєте акумулятор і кожен день світить сонце, ви заряджаєте. Але економія тут більше йде бонусом. Важливіше те, що у вас є завжди запас енергії і запас, який поповняється кожен день. Тобто,
І, і погодьтеся з тим, що це ми говоримо на сьогодні, але якщо справді ціна кіловата вже стартувала сорок гривень за кіловат у Німеччині, у нас вона дешевшою не буде. І е, там кіловат за чотирнадцять гривень у перспективі рік або два – це абсолютно реально на сьогоднішній день.
хтось каже, що в нас багато електроенергії в Україні, багато виробляється, ми там експортуємо. В Німеччині більше. В Німеччині більше атомних. Так, так.
А наскільки сонячні панелі, електростанції подорожчали за останній місяць? І наскільки воно подорожчало за останні вісім місяців?
Угу. Е, скажу, е, вони подорожчали зі знаком мінус. Електростанції подешевшали. Насправді, е, там, електростанція складається там, з сонячних панелей і з так званого інвертора. І е, сонячні панелі подешевшали. Їх зараз вони дуже популярні в світі. Це не тільки в нас. Не тільки в нас. Така криза, вона всіх, всіх зараз стосується. Оце відлуння війни, можливо, не так гостро відчувається, звичайно, як в Україні, але в європейських країнах це велика теж проблема. Там була дорогою електроенергія, вони ж не просто так ставили панелі там на, на дахах, так, коли ми проїжджаємо, подорожуємо в Німеччині. Там ціна була в двадцять гривень. Зараз вони знову їх доставляють. Тому е, більшість панелей, майже всі, відпускаються в Піднебесній. А там збільшують об'єми, запускають виробництво, відкриваються нові. Тобто е, сонячні електростанції поки що не подешевшали.
Ну і тут можна сказати, що тут все-таки ще залежало від вартості е, курсу, тому що це все-таки операції валютні, і якщо ми купуємо ті ж самі сонячні панелі, ми купуємо за євро або за долари.
А, а. Ну, так, так. Дивіться, враховуючи цільову, цільову аудиторію, я би хотів, щоб ми більше почали говорити про промисловість, про рішення для підприємств, рішення для елеваторів в тому числі.
А він зріс.
Ну, тому що тут якраз е, представники, там, керівники, власники, технологи елеваторів. І хотілося б, щоб ми трохи в це русло перевели розмову. Є рішення дійсно невеличкі, портативні, це портативна станція. І в нас Бандера Power, це портативні станції. Тобто це рішення, коли потрібно, ну там, портативно це десь перенести, перенести, скористатись.
Ну, але погодьтесь, невеличкий офіс від такої станції може працювати протягом двох днів, фактично, ноутбуки.
Звісно, звісно, так, так, так. Звісно, власне, що
А потім взяти ще додому і там.
сто відсотків. Що стосується елеваторів. Забезпечити елеватор автоном, автономністю, дати йому автономність завдяки електростанції можна, але поки що таких немає. Це дуже дорого.
Дуже дорого акумулювати електроенергію. Можна економити на електроенергії, тобто встановити станцію і ще раз споживати, користуватися енергією сонця. Можна мати, як ми пропонуємо? Ми пропонуємо, перше, економити. Економити. Для цього ми там безкоштовно виїжджаємо, робимо заміри споживання добові. Тут дуже важливо мати заміри споживання протягом доби. Не просто мати об'єм енергії, який споживає елеватор, а саме важливо, коли він споживає цю енергію. Чому? Тому що якщо, знаєте, ну, моделюємо ситуацію, у вас є підприємство, не обов'язково елеватор, яке споживає електроенергію виключно вночі. Яку ви не ставте сонячну електростанцію, вона, ну, там, буде неефективною, правда? Тобто важливо оцей графік споживання. Його можна витягнути або за СКОЕ, або у нас є свій розроблений пристрій, де ми встановлюємо і знімаємо цей графік. І під неї вже накладаємо оптимальну сонячну електростанцію, завдяки якій ви не досягнете енергонезалежності. Важливий момент. Сонячна електростанція, мережева.
Э, с- А скажите, Михаил, а у вас есть презентация вот это все, всей темы?
Е,
А, потому что она требует такого довольно-таки взвешенного изучения, ну, с моей точки зрения, оценки, потому что есть стереотипы определенные, да, вот к солнечным батареям и так далее. Сейчас ситуация действительно изменилась. Она действительно изменилась. И она требует, вот, э, в том числе от промышленных компаний, более какого-то детального изучения и проникновения. Было бы неплохо, если бы, может быть, вы подготовили информацию, а мы про- разослали по всем, и все, пускай контактируют, и вы как консультант бы выступили, потому что да.
Добре, ми зробимо презентацію. Ми зробимо презентацію і да, розійшлемо.
Да.
Прохання ще давайте, давайте, можливо, якісь питання. Давайте питання, тому що тема, ну там, не буду вже казати, що актуальна, воно, воно на поверхні. Які є питання по сонячних електростанціях? Можливо, ціна. Актуальна?
А яка зараз ціна, до речі, от якщо говоримо про встановлення сонячних станцій за кіловат?
Ось. Ага. Дивіться, ціна. А, я буду говорити орієнтовні цифри. Орієнтовні цифри. Чому? Тому що, ну, давай так, зараз рішення не приймається. Плюс, враховуючи те, що тут керівники і власники, власники бізнесів, там не важливі там, прям копійки, так? Важливо розуміти порядок, порядок цін. Так от, а, сонячна електростанція мережева на власні потреби, для розрахунку ви можете собі брати ціну сімсот доларів за кіловат. Це не значить, що вона точно так буде стільки коштувати. Ще раз, звертайтесь до, до, до нашого стенду, там, чи по візитівці пишіть, ми там точно порахуємо. Це буде, звичайно, безкоштовно. А, але орієнтовно можна собі рахувати кіловат сімсот доларів. Другий момент. Якщо потрібна сонячна електростанція, от, власне, для підприємств ми так і рекомендуємо. Ми рекомендуємо економити, наскільки це можливо. Тобто не треба велику станцію будувати. Якщо вона мережева станція, якщо ви споживаєте менше, чим ви, чим виробляє станція, ця енергія не використовується. Тобто це фактично викинуті кошти.
А вы делаете аудит энергоэффективности на предприятиях?
Прошу.
Аудит энергоэффективности на предприятиях вы делаете?
Да, власне, да, аудит ми робимо, і в більшості з цього все і починається. Тобто ми приїжджаємо, безкоштовно це робимо і робимо, пропонуємо заходи. Так от, власне, ще договорю там два слова про сонячні станції, для того, щоб уже закрити тему. Перше, що ми пропонуємо для середніх підприємств, для елеваторів? Перше, це мережева сонячна електростанція для економії, для зменшення оплат за електроенергію. Це перше. Ви нею не зможете скористатись, коли не буде світла. Тобто, якщо електроенергії не буде, так сталося, що немає електроенергії, навіть якщо світить сонце, сонячна електростанція, ви, ви, ви не можете з неї брати енергію. Є такий нюанс, його треба знати. А друге, що ми пропонуємо, тобто ми пропонуємо одну велику станцію сто-сто п'ятдесят кіловат, там на, на елеватор, дуже грубо. І друге, ми пропонуємо якийсь невеликий запас, а саме мережеву станцію з акумулюванням, для того, щоб можна було забезпечити якісь важливі потреби. Важливі потреби. Тобто, а, там, не знаю, там, різні контроли, контролери, щити керування, можливо, навіть якісь невеликі вентилятори. Вентилятори, тобто п'ять-десять кіловат на елеватор, в принципі, цього достатньо. Ви правильно сказали, п'ять-десять кіловат цього достатньо енергії, яка буде закумульована, яка буде, знаєте, гарантована, яка точно, якою ви точно скористаєтесь, коли буде відключення. Тобто, знаєте, хтось каже, у мене є генератор. Це добре, він має бути. Він має бути, тому що це, ну, там, по ціні і результативності це, мабуть, оптимальне рішення. Але, а, але знаєте, генератор буває, знаєте, як в самий важливий момент він може не запуститись. Да, він, там може, не знаю, не бути солярки в ньому, а може там в холод, холода і так далі, а він не заведеться, не буде.
Або хтось злив, або хтось злив вже солярку.
Ну, по-різному буває, так? От, тому от якісь вивести самі важливі, важливі процеси в одну лінію, звести, поставити невеличку станцію гібридну, це буде відносно недорого. І можна спати спокійно, як мінімум, ви знаєте, що у вас там, там біди великої не буде. Власне, можливо, є ще питання.
Так, а если м, э, можно, все-таки мне бы хотелось перевести ее в плане, все-таки сделайте что-то фундаментальное, разошлите. Тема перспективная, да? А, Моя компания соприкасалась несколько лет назад, просчитывали инвестиционный проект, но там э, вообще не пошла экономика у людей. Сейчас, я так понимаю, ситуация изменилась, поэтому хотелось бы все это изучить более э, и детально, да, и, ну, снова же рекомендовать, в том числе и нашим членам ассоциации.
Це було тоді.
Где-то так. Я правильно понимаю, ребята, вы не конкуренты, ваши продукты дополняют друг друга?
Я бы не сказал, что конкуренты. Вы знаете, мы больше партнеры, которые работают на одном рынке. Рынок настолько еще велик, что до его заполненности очень много.
Да, и, и, и вообще я так немножко подумал, у нас э, через две недели большой животноводческий форум. А, я вас приглашаю обоих, да, там мы как-то большую дискуссию сделаем. У нас, э, э, да.
А, а вот там уже будет батл конкурентов, да?
<laughs> Да, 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 потому что тема, она вот э, в, в тваринництве, да, там она тоже может быть востребована и даже больше, чем вот в элеваторной отрасли. Потому что для сушки надо вообще-то энергии сейчас немножко больше, чем пока вот вы предлагаете. Насколько я понимаю, да, поэтому там э, надо Греко Групп и дизель-электрогенераторы, там в случае чего.
Для сушки так.
Ну, ну понимаете, вы, вы когда говорите сушка, вы сразу же себе закладываете семьдесят пять, восемьдесят, сто киловатт энергии.
Я правильно понимаю, да?
Но комплекс, но комплекс, он же состоит из разных элементов.
Но оно может быть разное, да. Да.
Где-то необходима такая, ну, такая, такой большой объем емкости, а где-то можно обойтись и меньшими.